Доброго дня, шановні друзі! Знову раді вітати вас у магазині зброї Київської бази вогневої підготовки. Карабін американської компанії Savage Arms, який має назву Savage Axis. Карабін болтового типу, тобто з продовжно-ковзним затвором, під калібр триста восьмий Вінчестер. Даний карабін має полімерне ложе, має ствол довжиною п'ятдесят шість сантиметрів з твістом один десять. Вже є різьба чотирнадцять крок один для встановлення дульного гальма або ж саунд-модератора. Також маємо від'ємний чотирьохзарядний магазин коробчатого типу. І вже маємо встановлений оптичний приціл з перемінною кратністю від трьох до дев'яти з сороковим діаметром об'єктиву. За додатковою інформацією про даний карабін ви можете звернутися в наш магазин за адресою місто Київ, вулиця Жилянська, сто сорок два А. Чекаємо вас!